Друзі, це просто здуріти можна, я вам зараз дещо покажу.
Коротше, був знайшов тих дві монетки в тій стороні, обійшов.
А тут вже земля дуже тверда. Вирішив сьогодні пройтися по деяких труднодоступних місцях, де не кожен зможе походити, не кожен зможе розвернутися катушкою. Не знаю, що з цього вийде. Залишайтеся на каналі, подивимося.
Ну що, знаходжуся коло ось такого старесенького будиночка, який був зруйнований десь буквально 10 років тому. І тут я раніше, друзі, був. І знаєте, що не вдалося мені тут сильно так файно покопати, тому що тут мусор на мусорі. А якщо ми знаємо, для цієї катушки мусорка якби нічого не означає. Тобто вона буде шукати серед мусору. І що ви думаєте, є в мене перша монеточка. І це в нас 10 копійочок, 1943 рік. В принципі, я тільки трошечки тут приділю свою увагу, походжу, подивлюся, що я тут ще не знайшов, і підемо далі шукати.
Ну що ж, друзі, когось такого молоденького дерева. Був у мене сигнальчик, я навіть сам не уявив, що це може бути щось з міді. Зараз подивимося разом. Зараз її спробую відмити і покажу, що це за монеточка.
Якщо я, друзі, не помиляюся, це в нас, да, Август 3. Август 3. З одної сторони ось така в нас картиночка, яку не потрібно чистити, бо просто нічого не буде видно. Інша сторона у нас більш-менш підкачала. В принципі, взагалі нічого особливого не видно. Забираємо та продовжуємо далі шукати.
Фу, народ, ось тако поставив прибора, говорю я по телефоні, тільки хочу брати прибора, розвертаюся. А тут отаке во. Так от воно, я не знаю, я збожу, я до нього навіть не підходжу, дивіться, яке довге. Але лізь давай. О, проснулася. Давай лізь. Ого. Куди кидаєшся? Ще шипить. Ти що шипиш? Дивіться, дивіться, дивіться. Фух. Добре, друзі, продовжую далі свої пошуки. Ну я вже сюди не піду. Я вже сюди не піду.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tat up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own.
Друзі, був у мене сигнальчик, він, в принципі, не глибокий, але попався царизм, дивіться. Ви тільки гляньте, яка монеточка. Здається, що царизм. Зараз будемо чистити разом і подивимося. Так. Дивимося, дивимося, дивимося. Думаю, кожному буде цікаво.
Ну, вроді би царизм. Гарно так дзвеніло, але так я не можу зрозуміти, що за монеточка, бо тому що, друзі, вона мідна, але тонесенька. Зараз я її спробую легесенько відмити краще і вам покажу вже. Відмию я, друзі, нашу монеточку і взагалі я нічого не бачу. Я її вже пробував як не хочеш мити. Здається, що це у нас була копійка, типу масончика. Ну я, друзі, не впевнений. А можливо, так, саме він бачив вже через камеру, а так не міг побачити. Ну і інша сторона в нас ось така. Ну, в принципі, нічого такого особливого, да, в битому стані, але для кількості піде. Забираємо. Тут ще, друзі, насправді території дуже багато, щоб ходити, але в мене є таке бажання, щоб знайти щось старесеньке. Не знаю що, якусь персня, якогось хрестика, ось таке щось хочеться знайти. Ну і, в принципі, хочу сьогодні кількістю взяти монет, подивитися, скільки вдасться все-таки витягнути ось цією катушкою. Ну, чисто для себе, щоб подивитися. Ось так.
Друзі, це просто здуріти можна, я вам зараз дещо покажу. Дещо покажу, в мене вже такий азарт набирається в крові, що ви собі не уявляєте. Ось тут я був, тут знайшов копійку і думаю, друзі, а чому би тут не пройтися? Хоча тут і патики такі сильні, і був у мене сигнальчик. Я думав, що це у нас консервна банка. А тут і дивіться. Ви тільки гляньте, яке шайбіще. Ух ви шо. Ух ви шо, якщо зараз буде ще десь сигнальчик, я обов'язково вам включуся онлайн. Ну що, зараз спробую відмити і вам покажу. Отаке важко пропустити. Дивіться. Оце да. Фу, блін, мене емоції беруть своє. Так, мою монеточку нашу, ви тільки гляньте, вона не малесенька. Тобто мию і вам показую, друзі. Оце да. Так, зараз я, напевно, ось тут покручуся, тут мало хто, напевно, ходив, бо гіляки. А малесенькою катушкою можна тут розвернутися спокійно.
Да, друзі, відчистив я монеточку, і знаєте, я завжди думав, що в лісі попадаються в гарному стані, чим, наприклад, в полі. Да, в дійсності попадаються, але не часто, взагалі не часто. Відчистив я нашу монеточку. Не потрібно було зразу радіти, потрібно було відчистити і тоді вже дивитися. Я вам зараз покажу, одна сторона можна зарахувати з 10, сімерка, 7. Інша сторона в нас, вона лиса. Ось так буває, я не розумію чому. Чуть-чуть єлі щось проглядається. Давайте я вам зараз покажу. Ну, що є, та є, в принципі. Як казали мені друзі, що немає нічого вічного. А воно й дійсності і так. Ви тільки гляньте. Це у нас одна сторона, орлика все проглядається. Ну, а інша сторона, друзі, ось таке. Ну, м'який знак, бачите, в кінці там щось проглядається і це все. Це все. І більше нічого не видно. Але зато гляньте, яка шайба. Це шайбіна. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Шкода. Ну а що зробиш?
Да, друзі, час не стоїть на місці, він рухається. Ну що, забираємо ось таку непогану монеточку, масончика такого, та продовжуємо далі тут крутитися. Зараз покручуся і подивлюся. Якщо є ще якийсь сигнальчик, я обов'язково заснімлю онлайн.
Коротше, був знайшов тих дві монетки в тій стороні, обійшов ось це дерево, друзі. Не це, ось та вонде, ось те дерево. І пішов сюди, і тут у мене є сигнальчик, ось то. Здається, теж або консервна банка, або монетка. Я не впевнений, друзі. Ого. Корінь. Опа. А це у нас, друзі, корочок. Я вже побачив. Корок. Ну що зробиш? Забираємо.
І здається, срібнячок. Ну він, на превеликий жаль, в битому стані, але здається, що він. Ви тільки гляньте. Солідік срібний. Здається, що він. Так, він, саме він. Напівзогнивший, друзі, і зігнутий. Пізніше спробую вам відмити і показати, це вже другий. Першого, друзі, не знімав. Монетка доволі така тонесенька, забираємо. Ну, ще більш-менш стан, якби нормальний, можна рахувати. Не розсипається ще поки в руках.
Монетка є, але гарно воно дзвенить, коли викопав.
Далі.
А так, друзі, паршиво було.
І що це в нас, поки що невідомо. Знаю одне, що це може бути, друзі, середньовічна Польща. Але ще поки потрібно мити та дивитися. Ну що, зараз її відмию. Давайте відмиємо разом. Так, дивимося, друзі. Думаю, кожному буде цікаво, що це за монеточка. Ну і мені тим більше. Сподіваюся, щось цікаве. Ну, до речі, тут якби соліди теж попадалися Августа Товстого, так що все може бути. Так, дивіться, як бруд файно сходить. Тільки, тільки, хоч би вона не була лиса. О, друзі, вона в майже файному стані. Тільки ще іншу сторону так гарно би прибрати. Я вже можу сказати, що це Август Товстий. Точніше, Август третій. Ну, теж якби непогана монеточка. Хотілося би срібло, але ми вже маємо, що є. Ну що ж, відмию я нашу монеточку і по стандартну одна сторона у нас взагалі лиса. Абсолютно, друзі, нічого не видно. Ну, а інша сторона розвертаємо і більш-менш щось проглядається. Ось така картиночка. Ну, більш-менш. Так що, може бути, може бути. Ці монети мені чомусь трапляються завжди в такому стані, рідко попадаються в ідеальному. Ну що ж, друзі, в принципі, прийшов той час, щоб вам показати цих дві монетки, що я був знайшов на початку, два срібних. Тепер пробував мити. Кусочок ламав. Ну що я можу сказати? В принципі, таке срібло, воно взагалі ніяке. Воно, по-перше, тонесеньке, і по-друге, ну, відчистити його дуже важковато. Кинеш в лимонну кислоту, просто піде тріщина, а точніше воно взагалі розсипеться. Ну що, давайте вам покажу, що за монеточки. Один у нас Фальшак, а другий срібло. Ну, що є, те є. В принципі, можна рахувати, що для кількості. Ось таких, друзі. Два какаліка. Один фальшак, якщо ми бачимо, а другий срібло. Бачите, ось тут така пластиночка. То це виявляється ще й від якоїсь іншої монеточки. Просто так прилипло. Ну і інша сторона. Чи це просто такий сплав, не розумію, друзі. Ну і інша сторона ось така. Нічого такого особливого, да, можна рахувати хлам. Не будемо на цьому зациклюватися. Продовжуємо наші пошуки. Щось, друзі, якщо чесно, щось трошки заморився ходити, присів собі. Оця атмосфера, те, що потрібно, сидиш собі тихесенько, і нікого взагалі немає, не чути. Не знаю, душа відпочиває, сів собі, обдумав деякі думки. Ну і що? І можна ставати і далі продовжувати свої пошуки. Залишайтеся на каналі. Думаю, що сьогодні хоча б більш-менш, друзі, щось попадеться толкове. Ну, я на це сподіваюся. Хоча гудзик попався, був мені ще. Ще попався, друзі, мені Боратосіна і більше нічого. Да, більше, в принципі, нічого немає. Не знаю чому. Ну таке буває. Ну що, я продовжую далі шукати. Важко тут прибиратися, подивіться тільки. Но воно того чи саме варте. Рано чи пізно мусить прострельнути, повірте. Тобто щось попастися особливе. Ну що ж, був у мене сигнальчик, і це у нас, звичайно, черговий гудзичок. Не знаю чому, але сьогодні вони мені трапляються дуже активно, насправді. Навіть не буду мити, бо там, напевно, що нічого немає. І дивіться, я вам і показував ось такий гудзичок зі склом. Такий чорний колір гарний. Ось такий гудзичок. В принципі, нічого тут не видно, абсолютно. Просто гудзичок і все. Без всяких там візерунків. І ось такий гудзичок. Ну що, забираємо. В принципі, знахідки є, друзі. Хочеться щось, сам не знаю що, але хочеться щось знайти. Результат сьогодні буде непоганий, друзі. Так що я продовжую далі шукати. Ну що ж, друзі, є в мене перша монетка, точніше радянська. Давненько я їх вже не знаходив до реформи, давайте я вам зараз покажу. А це в нас одна копійочка 1945 року. В принципі, стандартний штамп, нічого такого особливого, тільки те, що, бачите, ось тут коричневе потрібно чистити. А в принципі, її потрібно чистити, Бог його знає. Забираємо для кількості монеток. Да, друзі, дивна ситуація виходить, я когось тут і ходив, але все одно, знаєте, оскільки не ходив в лісі, все одно не реально все визбирати. Так от, ось тут я був знайшов одну копієчку, і що ви думаєте? Зараз я вам, друзі, покажу. Краще візьму ще й металодетектора, і ви послухайте. А саме найцікавіше, друзі, я тільки ногою листя прибрав, ось воно лежить, ви тільки гляньте. Ви тільки гляньте, в когось, напевно, що з кишені випало. Або хтось загубив. Ха, таке рідко буває на сьогоднішній день. Зараз я її відчищу, здається, що радянщина.
Так, відмив я нашу монеточку, це у нас 5 копійочок після реформи, точніше, 1961 рік. Можливо, це, друзі, просто і не хтось загубив, знаєте, що може бути? Просто людина не збирає, ну не потрібно їй і все. І вона просто залишила цю монетку то-то. Може бути як варіант, або загубила, одне з двох.
Ось, друзі, там в тій стороні мені попалася ось така якась знахідка незрозуміла. Хоча я не впевнений, можливо, це тобто якась канінка була чи ще щось. Можливо, хтось знає, підкажіть. До речі, це не всі знахідки, які були за минулий час. Ось попалася мені одна радянська копійочка. Нічого такого особливого розумію. І ось таке колечко від голуба десь 2020 року. Тобто він народився. А якої це країни, я щось не можу зрозуміти. Ну, в будь-якому разі, ось такі знахідки.
Ну і нарешті, друзі, в мене є толкова нормальна знахідка. Мені здається, що це середньовіччя, а можливо і ні. Я просто викопав, дивлюся і кинув назад. І думаю, краще разом з вами подивлюся. Ну що, ви готові? Тоді давайте дивитися, друзі. Я навіть, друзі, не знаю, як я його вицепив. На превеликий жаль, зі втратами. На превеликий жаль, ось тут кусочка немає. Але це у нас був перстень. Ага, і, друзі, камінчика немає. А можливо, тут і камінчика і не було. Ну, зараз в землі його знайти, ну, це чисто нереально. Погодьтеся, друзі. Чисто нереально. Можливо, воно просто розломляти може бути. Тобто, ось тако з'єднати. Але колечко у нас гарне жіноче і малесеньке. Дуже малесеньке. Мені, напевно, що на мизинця влізе. Ну, тут камінчика, напевно, що нереально знайти. А ну, зараз, друзі, промию і подивлюся. Якщо тут було місце для камінчика, то я вам покажу. Якщо ні, то я покажу, який малюночок.
Так, друзі, відмив я нашу знахідку. Тут виявляється цей перстень, це, напевно, скоріше за все, що це був дитячий. Бо тому що дуже малесенький, уявіть собі, дуже малесенький. І, скоріше за все, тут камінчика не було. Тому що тут виямка в перстневі самому, вона не глибока. Ну, тим не менш, забираємо. Ще один артефакт, друзі, врятовано. Продовжуємо далі пошуки. Плюс один до колекції. І так, друзі, цілий день. Погода міняється кожних 5 хвилин. Дощ, сонечко, вітер. І так кожного разу. Зараз, в принципі, дощик морочить. Нічого страшного, можна ходити. В будь-якому разі, друзі, я вам покажу результат, не дивлячись на те, яка буде погода. Ну, неодмінно вже вдома.
Я, друзі, просто в шоці, щоб ця катушка так глибоко доставала, я вам зараз покажу, яка глибина. Фіскар в мене великий, тобто не малесенький. Дивіться, яка глибина. І щоб ви не казали, що воно десь збоку чи ще щось. Зараз я вам покажу. Зараз я вам, друзі, неодмінно покажу. Так, вмикаємо нашу пінпойнтера. Дивіться. Щоб ви собі мали на увазі, от бачите, воно щось ось тут. А тут вже земля дуже тверда. Ну, докопався? Ні, це листок. Це листочок у нас.
Ну, пробуємо. То що це таке? Хіба це можливо? Я просто шокований, друзі. Ну це не фантом, це точно що не фантом. Це що вже полізло? У нас чорне. Якась сажа. Ну да. Да, це щось не малесеньке, абсолютно не малесеньке. Ну, я думаю, що блондинка би не взяла малесеньке щось. На такій глибині. Як не крути. Є. Момент істини. Ой. Що це у нас таке? Кусок чогось. Від чогось, чогось. Можливо, тут ще щось є? Бачу лише ржавчину. Ні, більше в нас нічого немає. Ось так, друзі, і буває. Ну що, друзі, ось тільки що мені трапився ось такий гудзичок. Не знаю чому, але він руйнується. Ану гляньте. Ви теж щось бачите? Здається, вверху корона, ні? Чи я тільки помиляюся? Ви тільки гляньте. На превеликий жаль, він щось вже починає руйнуватися. Ось бачите, не зрозуміло, що за метал. Ну, але ось такий гудзичок. Так, пані і панове, був у мене сигнальчик. Доволі такий малесенький-малесенький. Знаєте що? Це у нас частина від польської монети. Малесенька така частинка. Що за монета була, не знаю, можливо, гданський грош. Я так думаю. Але срібло. Кусочок срібла, друзі. Ну, якби була би чешуйка, я думаю, що ось ця катушка би не пропустила. Ну що ж, був у мене сигнальчик. Давайте подивимося разом. Зараз. Саме більше люблю, друзі, ось так, руками. Саме найкраще. Не знаю, маю пінпойнтера, міг... Ага. Так. А, друзі, я вже її бачу. Я вже її бачу. Дивіться, зірочка. Радянщина. Зараз спробую, друзі, її відмити і вам покажу. Ну що ж, відмив, в принципі, друзі, я нічого особливого такого не побачив. Не дуже вона така і рідкісна, я би сказав. Ну і уваги, звичайно, що не варта. Забираємо. Думав, що щось буде набагато цікавіше. Забираємо. Ну що ж, друзі, вдалося мені ще знайти пару кусочків. Зараз я спробую відмити та вам покажу. Ось такий кусочок, я його навіть не буду мити. Монетка якби груба мала би бути. Але, бачите, тільки кусочок попався. Ось один, чекайте. Краще, краще, краще покажу це на срібло. Що з нього зробити? Ну, це вже піде в нас, друзі, на лом.
Так, один кусочок є, щось може бачити, може ні. Сігізмунд бачу. Так, давайте до наступної дивитися. А наступний, друзі, у нас теж кусочок, тільки я не бачу, що це. Півторачок, здається, був. Зараз ми краще з вами подивимося. А ні, все-таки та сама монета, просто вона, друзі, розломата. Ех, на лом піде. А що з нього зробити? З нього вже, в принципі, нічого не зробиш. Ще, друзі, маю ось такого кусочка, тільки що це? Зараз ми з вами обов'язково разом подивимося. Я же включив на камері світло, тому що, друзі, геть нічого не видно. Ну, це у нас, напевно, скоріше за все, півторак. Він, в принципі, залипший. Ну і ось таких ще два кусочка. І ще таких два кусочка вдалося знайти. Не знаю, що тут таке було, що вони розломаті. Ну, в принципі, друзі, таке. Нічого такого особливого, срібло. Забираємо ці кусочки. Ну що ж, друзі, в принципі, закінчуємо на сьогодні наш коп. Вистачає копати, 5 у нас гудзичків. Ось, дивіться, скільки частиночок від монети срібної. Ну і, в принципі, ось такий результат, друзі. Ось такий результат. Ось що можна знайти.